Мешканці багатоповерхівок і гуртожитків платитимуть за техобслуговування внутрішньобудинкових газових систем. Платіжка надходитиме один раз на п'ять років, якщо газові мережі менше двадцяти п'яти років. Якщо більше, то один раз на три роки. Розраховуватися за техобслуговування будуть лише тоді, коли проведуть усі технічні роботи. Сплатити за Т О можна колективно чи індивідуально. Проводити роботи з обслуговування газових мереж мають право і інші компанії, якщо власники будинку уклали з ними договір. До переліку Т О входить технічне обслуговування систем газопостачання з перевіркою наявності вільного доступу до газопроводів та газового обладнання, стану пофарбування і кріплень газопроводу, наявності футлярів у місцях прокладання через зовнішні та внутрішні конструкції будинку, стану ущільнення міжтрубного простору.
Наразі, наразі наші фахівці вже проводять обслуговування мереж у Вінниці. У березні, квітні розпочнуть роботи по, е, по, по всім регіонам нашої області. Так, у лютому поточного року фахівці Вінницької філії газмережі провели технічне обслуговування внутрішніх систем газопостачання близько двадцяти багатоповерхових будинків. В результаті проведення технічного обслуговування було виявлено чотириста сорок витоків газу.